Колись з дурною головою я думав, хоренько зо мною, як доведеться у світі жити, людей і Господа хвалить, в багні колодою, гнилою. Валятися, старітись, гнить, умерти й сліду не покинуть на обікраденій землі. О, горе, горить як мені, куди я в світі заховаюсь? Щодень Пілати розпинають, морозять, шкварять на вогні.